Це проєкт «27 хвилин» на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Вітаю вас. Наш гість сьогодні Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, народний депутат України. Пане Михайло, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, пане.
Хотіли поговорити, власне, про діяльність вашого комітету в першу чергу, про ветеранську політику. Бачимо, що є багато змін в цій сфері. Ваш комітет є профільний, але стільки змін, пов'язаних з обстрілами і атаками цієї ночі, що було би дивно, якби ми не розпочали з цього. Власне, маю на увазі масований комбінований удар по Україні і прецедент: вперше настільки багато безпілотників залетіло на територію сусідньої держави, держави-члена Альянсу НАТО, Польщу маю на увазі. Це було вперше. І як це сприймати? Як запрошення на третю світову, чи таким чином кремлівський диктатор передає якесь вітання лідерам Заходу? Як ви це сприймаєте? І зрештою, ми маємо вже першу реакцію лідерів західного світу, і вона, м'яко кажучи, ну, достатньо така дуже дипломатична, як на мене. Чи така реакція повинна бути, і як ви трактуєте такий прецедент?
Я вважаю, що Третя світова розпочалася ще в 2014 році, коли світ не прореагував відповідно, коли зелені чоловічки зайшли в Крим на територію України, і вона зараз доходить до своєї війна активної фази. Нічого надзвичайного в реакції, на жаль, не відбулося. Я, як член міжпарламентської групи Україна-Польща, ми спілкувалися раніше багато з парламентарями польськими, попереднього скликання, теперішнього. І мене дивувало те, що дехто з них м'яко казав, що не втягуйте нас у конфронтацію з Росією. Другі казали, що це не наша війна, ми допомагаємо Україні і українцям скільки можемо. А те, що відбулося сьогодні, це більше стосується Альянсу, статті 5, коли напад на одну із держав вважається напад на весь блоковий альянс безпековий.
Весь альянс, так.
І ми бачимо, м'яко кажучи, як ви вірно сказали, такі загальні слова стурбованості. Це прикро, бо колективна безпека НАТО дала серйозну тріщину. І я думаю, що Путін не один раз це відчував, а особливо після зібрання їхнього в Китаї, в Пекіні. Мабуть, є якесь політичне добро тих, хто там був присутній, з керівників держав, що вони і надалі будуть спостерігати на реакцію. Тим більше, мені видається, що це позиція Сполучених Штатів.
коли вони готові продавати зброю європейцям для України, але напряму не допомагати. Ну і ці фактори зійшлися. І сьогоднішній удар дроновий поки що по території Польщі продемонстрував, що були підняті літаки, до речі, радіолокаційного спостереження літак, який обіцяли нам ще 2 роки назад, шведський, і нам так його не передали.
Так, шведський, так.
F-35, F-16, а результат? Результат – це не той, який демонструють сьогодні Збройні Сили України.
З набагато гіршим обладнанням. У нас мобільні вогневі групи показують краще, і дрони-перехоплювачі показують кращий результат, аніж суперсучасні F-35, так.
Звичайно. Але ще раз підкреслю, тут є інший ризик і для нас, тому що Польща, мабуть, керівництво Польщі, яке протягом 2 діб хоче зібрати Радбез, бачимо оперативність, мабуть, вони хочуть підготуватися серйозно, бо для них це, мабуть, був виклик, не дивлячись на дані розвідки. Для нас це може бути зменшенням допомоги з боку сусідньої Польщі, бо вони зрозуміли, що їхня система ППО є не настільки достатньою. Ну, але з іншого боку, надія, що країни НАТО все-таки посилять кордон Польща-Росія, Білорусь, і таким чином це буде допомога і нам. Це твердження, до речі, я прочитав вас пост, дуже вірний, бо раніше була пропозиція з боку України, що давайте зробимо спільний щит в небі і будемо відбивати спільно дронові і ракетні удари на території України.
Угу. На територію України, для того, щоб не збивати їх на територію НАТО.
Цілком вірно. Ризик для, наприклад, промисловості, для господарства і населення України, але це буде гарантія для Європи. Оце якраз гарантія безпеки. Я думаю, що ця ідея буде зараз на столі Альянсу, бо таким чином вони будуть захищати не тільки Польщу, а й інші сусідні держави, особливо Прибалтики, які відчувають, що вони можуть бути наступними.
Наступними. Оця відповідь є актуальною в контексті мого наступного запитання, адже щось таке відбулося в Китаї поперед 2 тижні тому, адже вперше за 4 роки повномасштабної війни українська будівля уряду в Києві, Кабінет міністрів також зазнав ракетного, як з'ясувалося, ракетного удару ракетою крилатою, ракетою «Іскандер». І, власне, пане Михайло, у зв'язку з цим будівля парламенту знаходиться не так далеко від будівлі уряду. Чи не говорять народні депутати про те, щоб кудись перенести засідання парламенту, зробити його більш захищеним, скажімо так?
Поки що мова так не йде.
Парламент весь період вже цієї другої фази трьохлітньої війни перебував на робочому місці, там працюють і комітети, відбуваються сесійні засідання. Слава Богу, нарешті вже підписав постанову спікер Стефанчук, що буде відкрите засідання, тобто будуть демонструвати в прямому ефірі, що відбувається. Тут єдине, що потрібно буде нам і працівникам Верховної Ради більш ретельно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Я б це розглядав більше як в військовому факторі, бо система протиповітряної оборони центральної частини урядового кварталу цих 3 роки реально відбивала ракетні удари і дуже непрості. Що відбулося зараз, я думаю, це якраз як його можна розглядати на ставці Верховного командувача. Я думаю, це питання розглядалося спільно з військовими і з нашими партнерами, тому що урядовий квартал відвідують велика кількість наших міжнародних гостей, охороняємих осіб, то це і безпека їх. А те, що не зірвалася ракета, це справді велике щастя, бо в іншому разі це крило Кабміну було б знищено як мінімум ще на поверхів 5-6. Через те висновки мають зробити всі.
Про профільну діяльність, маю на увазі діяльність комітету, проект закону про основні засади державної ветеранської політики щодо ветеранів та ветеранок, які брали участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Спеціально формулюю повну назву цього законопроекту, бо далі будемо відштовхуватися від цього. Власне, цей законопроект, який розроблявся близько 2 років, передано на розгляд Верховної Ради України. Я згадував вже, що ваш комітет є профільний. Чи встигли ви ознайомитися із цим рамковим законопроектом?
Так, він справді є рамковий. Розроблявся, вивчаючи досвід європейських держав, а насамперед і також Сполучених Штатів, Ізраїль. Ізраїль має відмінність, бо якщо говорити досвід Сполучених Штатів, то там ветеранський бізнес четвертий по бюджету утворенню. Тобто там ветерани мають своє слово і мають підтримку від держави. У нас ветерани кажуть так, що держава має їм не мішати, але створити умови. Дискусії в комітеті були непрості, насамперед стосовно тієї речі, яку ми з вами до ефіру обговорювали, що одна категорія представників ветеранської спільноти казала так, що бізнес ветеранський може вважатися тоді і користуватися всіма пільгами, коли 100% статутного капіталу і засновники мають бути ветерани. Інша частина, до якої належав в тому числі і я, як член комітету, як заступник, перший заступник голови комітету, ми задавали питання, а як бути, коли сьогодні особа воює, має статус ветерана, а його дружина або діти, він їм передав цей бізнес, або навіть рахується засновником, то він що, не користується підтримкою держави? Відповідь не прозвучала. Було запитання до міністерки у справах ветеранів пані Калмикової. Вона, як політик, хоче не образити нікого. А наше завдання, щоб виписати рамковий, ви вірно сказали, такий законопроект, який стане законом і буде створювати умови для ведення бізнесу. Через те дискусії тривають. Ми ще маємо можливість постановою Кабінету міністрів його регулювати. Буде виписаний порядок. І більше того, я надіюсь, бо тут, коли такий законопроект потрапляє в сесійну залу, навіть якщо він має якісь недоліки, жоден чи майже жоден присутній народний депутат не наважується його не підтримати. Бо мова йде про ветеранів. І всі підтримують, а коли потім там є певні недоліки, його можна регулювати шляхом зміни до діючого закону. Через те важливо, що? Щоби спробувати, як він буде працювати в житті, а тоді його удосконалювати. Тому що насправді для України це вперше. Дійсно можуть бути зловживання. Але для цього у нас є виписаний, якщо буде рамковий закон, є багато контролюючих органів, які чітко будуть відслідковувати, хто зловживає, хто ні. Але така філософія під час війни несприйнятна. Бо якщо ми довіряємо людям втрачати здоров'я, гинути на передовій, то, вибачте, там якісь, навпаки, створювати робочі місця, годувати свою сім'ю і сплачувати податки, то це і там шукати якісь варіанти, як людям відмовити, це неправильний підхід. Мені здається, це не по-державницьки. Через те ми над цим продовжуємо далі працювати.
Я читав цей законопроект про ветеранське підприємництво, і там одна норма, яка, наприклад, отак з першого погляду у мене викликала дуже багато запитань. Вона здається дуже оптимістичною. Наприклад, норма про залучення ветеранських підприємств до державних і регіональних закупівель через зарезервовані контракти до 5% бюджету. Як це працюватиме? Чи законодавці, законотворці мають уявлення? І скільки це 5% до 5%? Адже 0,1 – це також до 5%. Хто буде це контролювати і які інструменти будуть задіяні при цьому?
Насправді це все віддається на контроль міністерства, тобто Кабінету міністрів, конкретно Міністерства у справах ветеранів, яке в контакті з органами місцевої влади, місцевих військових, а потім обласних держадміністрацій, вони мають свої підрозділи, де чітко відслідковуються. Наприклад, якщо ветеран подався на той чи інший тендер на закупівлю, він мав би повідомити Підрозділ у справах ветеранів територіальної громади або адміністрації, які чітко мають співставити, чи справді ветеран може бути достойним учасником. Єдине, тут треба вносити зміни в інший вид законів. Це антикорупційне законодавство. Бо таким і в тому числі закон про лобізм, який вже з 1 вересня війшов в дію. Бо з іншого боку можна звинуватити, а це чиновники, які очолюють ці підрозділи, що вони лобіюють або втручаються. Через те ваше, як кажуть, побоювання є слушним, бо цей механізм ще не відпрацьований. Хоча в Міністерстві у справах ветеранів кажуть, що вони проводять консультації на рівні Кабінету міністрів і буде виписаний порядок після того, коли закон вступить в силу.
6 місяців в перехідних положеннях вказано, що 6 місяців віддається для того, щоб закон вступив в силу і були розроблені усі підзаконні акти як Кабінету міністрів, так і міністерствами, так і гілками влади на місцях. І, власне, ви частково вже давали відповідь на це запитання, але я би хотів загострити на цьому увагу, як уникнути зловживань, як не зробити так, щоб ветеран просто був номінальним власником бізнесу, а вигоду від бажання держави допомогти ветеранському підприємству отримували хтось інший, ну, скажімо так, не зовсім доброчесний підприємець. Чи є якісь уявлення про механізми контролю?
Справді, механізмів контролю є достатньо. Сьогодні технічні можливості це дозволяють. Я турбуюсь про інше. Мені важливо, щоби <clears throat> всі ті ветерани, які хочуть створити свій невеличкий бізнес, свою справу, щоб держава, місцева влада їм в межах чинного законодавства створювала умови для його розвитку. Тому що в перехідних положеннях дійсно ми дали півроку, за цей період можна виписати порядок, як можна буде контролювати. Але сьогодні та ж податкова має всі можливості і всі доступи до банківських рахунків, до оборотів, закупівель, все інше. Через це це не буде проблема. Єдине, щоб не було занадто зарегульовано, щоб у хлопців і дівчат, які мають статус ветерани, не опускались руки, що держава занадто з одного боку створює умови, а з іншого боку зарегулює і законтролює. Але можливостей сьогодні, навіть не відвідуючи дане підприємство, є маса для того, щоб перевірити, чи справді в рамках чинного законодавства діє те чи інше підприємство, справа, бізнес тощо.
Мабуть, ми нашу розмову мали б розпочати з іншого. А чи розуміємо ми, скільки в Україні сьогодні осіб, громадян має цей статус, статус ветерана?
Чому я це запитую? Тому що нещодавно до Дня Незалежності можна було відслідкувати хоча б певну тенденцію. Ветерани мають право на одноразову, так звану одноразову допомогу від держави на виплату певної суми. За підрахунками пенсійного фонду, цього разу для того, щоб отримати цю допомогу, ветеран повинен написати заяву чи через електронний кабінет, або прийшовши до пенсійного фонду. Цього року таких заяв було близько мільйона. Чи якось відповідає ця сума реальній обстановці? Чи справді десь приблизно така кількість людей зараз мають статус ветерана?
За різними обліками, бо обліки ведуть як Міністерство оборони, також Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, так Мінветеранів, їх є значно більше. Але навіть оця цифра, яку ви назвали, говорить про те, що не всі ветерани, а знають, а друге, хочуть звертатися за цією допомогою. Це прикро, бо мені видається, що це мала б робити держава без будь-якої заяви. Якщо людина має такий статус, то їй мають вже перерахувати ці кошти, тим більше вони один раз в рік до Дня Незалежності, а людина сама розпорядиться. Якщо захоче від них відмовитись, можна перерахувати благодійним фондам, Сил безпеки і оборони тощо. Через те, за різними підрахунками, сьогодні десь приблизно 1,5 мільйона українців мають статус ветерана. І тут варто, ну ми з вами вже колись говорили, статус учасника бойових дій і ветерана. Тут важливо, щоб ветерани, справді, які мають цей статус, щоб вони активно ним користувалися. Для цього ми ввели інститут помічників
Ветеранів.
цих ветеранів.
Фахівець із супроводу ветеранів, офіційно це так називається, так.
Так. Але оцей інститут фахівців або помічників ветерана, він працює неефективно. Бо органи місцевої влади виявилися не готові. Держава ніби виділяє кошти, але підготовка, створення умов для цих фахівців є, на нашу думку, недостатньо.
Насправді це я теж це чув, і, зокрема, і у Львівській області є така ситуація, що, виходячи з кількості ветеранів, які вже повернулися після служби в війську, абсолютно не відповідає тій кількості фахівців із супроводу, яка є зараз. Для мене це дивно, оскільки нещодавно міністерка Калмикова говорила про те, що зарплата фахівця із супроводу має стартувати від 25 тисяч гривень. І органи місцевого самоврядування мають можливість ще й додавати ці гроші, виплачуючи премії, надбавки і так далі. На вашу думку, чому так? Чому немає людей? Нас здавалося би, ну, насправді непогану зарплату і насправді дуже затребувану роботу сьогодні.
А я скажу, я про це говорив міністерці, Тому що держава має бути тут основною і не скидати все на органи місцевого самоврядування. Бо фахівець супроводу, він має зустріти, провести, вивчити проблеми ветерана, його родини і ходити до органів місцевої влади, державної, і вибивати те, що вони не роблять відносно ветерана. Через те деякі територіальні громади навіть не зацікавлені в тому, щоби, це треба так, створити робоче місце. Треба йому знайти транспорт, бо якщо територіальна громада, а це, вибачте, 5, 7 або й 10 сіл, треба ж добратися до цього ветерана, побувати в нього вдома. А чим добиратися? Я, до речі, коли Калмикові задав питання, чому не у всіх територіальних громадах навіть є по одному, а вона каже, а ми дозволили, щоб територіальна громада укладала угоду з сусідньою громадою, з тим фахівцем. А я кажу, як ви собі уявляєте, чим він буде добиратися? Відповідь ноль. Тобто цей механізм не відпрацьований. Не можна це скидати на територіальну громаду. Це має бути державна вертикаль. Якщо держава гарантує фахівця ветерану, то держава має контролювати, щоб він мав робоче місце, щоб він мав транспорт. І, вибачте мені, я теж слабо уявляю, бо інколи треба цьому фахівцю запросити ветерана і з ним прибути, наприклад, у соціальний захист.
Безумовно, тому що документи потрібно особисто подавати.
Безумовно. Так. Як він, йому треба добратися, що за свій кошт, то тоді тих 25 тисяч, вибачте, третина з них піде в місяць на витрату роз'їздів. А якщо ветеран після поранення, чим його вести? Транспортом загального користування? Через те не відпрацьований цей механізм, але він потрібен вкрай. Через те ми зараз думаємо, як удосконалити, але Кабінет міністрів не справився з цим завданням ні минулого року, бо кошти виділяли, вони в кінці року не використали, то слава Богу, що вдалося перекинути на придбання житла для військових і родин загиблих. Цього року я бачу така сама ситуація. Є декілька пілотних проєктів в областях, де воно діє функціонально, і знову ж таки все скидається до того, що якщо місцевий керівник обласної військової адміністрації в цьому зацікавлений, і він розуміє потребу, то там, вибачте, всі і вакансії заповнені, і цей інститут працює. Але на державному рівні ще він хромає і потрібно його удосконалювати.
Ну, слід згадати також, що ця інституція запрацювала з другої спроби, оскільки перша спроба фахівця із супроводу запровадження цієї схеми в 2023 році була провалена. Це лише друга вже ітерація цієї інституції, і вона також з пробуксовками проходить.
Пане Михайле, представляючи вас нашим глядачам в черговий раз, оскільки ви у нас не перший раз в ефірі, я ще одну вашу функцію не назвав. Зараз я назву, бо цього буде стосуватися моє наступне запитання. Ви є заступником голови тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні заходів з оборони держави. Мова йде, зокрема, про можливість встановлення корупційних зловживань при, наприклад, спорудженні оборонних фортифікаційних споруд та інженерних загороджень. Комісія діє, я наскільки знаю, вже відбулося кілька засідань. Як ви оцінюєте ефективність цієї комісії? Спочатку ось таке запитання.
Ну, ефективність не така, як би хотілося, але вона все-таки є. Вплив існує. Чому мало публічних повідомлень? Тому що в більшості засідань ми проводимо в закритому режимі і майже нема про що говорити для публіки. Але багато речей вдалося вже зробити. І те, що спочатку, 2 роки назад, була створена тимчасова спеціальна комісія. Зараз вона переросла в тимчасову слідчу, тому що ми зрозуміли, що там треба все-таки досліджувати деякі речі. Основне завдання, яке нам вдалося заставити Кабмін виконати, це те, що сьогодні є Державна спеціальна служба транспорту, яка створена для того, щоби проєктувати, будувати, обслуговувати і охороняти фортифікації саме буде ця державна військова структура. Бо раніше будували так. Ну, з 22-го року це територіальні громади, бізнес, хто за що міг. Потім виділяли 60-70 мільярдів і навантажили обласні військові адміністрації, і в тому числі Львівщина будувала, і возили туди будівельні матеріали, шукали підрядників. До речі, це непроста річ, бо тільки на Харківському напрямку загинуло більше 20 будівельників, там до 50 одиниць техніки знищено дронами, бо Росія ж бачила, що ми робимо. Тема дуже складна. Ми запрошуємо і правоохоронців. Є конкретні факти по Сумщині, в тому числі зараз і кримінальні провадження. Але специфіка в чому? Тому що де будувати, вказали військові. Військові інколи поспіхом, бо ви ж знаєте, як військова людина, що є три лінії. Перша лінія завжди була найнадійніша, бо її будували військові для себе. Краще зариєшся, є шанс вижити. Другу, третю будували цивільні адміністрації.
Адміністрації.
І навіть якщо вони якісно їх збудували, а фронт рухомий, Слава Богу, якщо ми Харківщину звільняли, то він рухався в сторону державного кордону з Росією, а ці залишалися в глибокому тилу. Якщо їх не обслуговувати, не охороняти, то кліматичні умови, дощ, сніг, воно засипалося і воно руйнувалося. Наступне, з кожним, можливо сказати, місяцем, не, а кварталом змінювалась потреба, які мають бути ропи, ВОПи, траншеї.
Безумовно, оскільки застосування безпілотних апаратів, так.
Уже сьогодні такі, як траншеї, ви знаєте, вони не потрібні, бо практика показала, що саме через них заходив ворог. Тобто. І яка має бути якість, ніхто чітко не казав. Були навіть казуси, коли ВОП був збудований таким чином, що особовий склад мав заходити з боку ворога. Тобто, взагалі, а державні...
ВОП – це взводний опорний пункт, в якому розміщено кілька десятків, мало би розміщено бути кілька десятків захисників.
Так, дякую за уточнення, бо ми з вами професійно спілкуємося, для глядачів, не всі знають. Через те дуже складна тема, вона потребує дослідження, справді зловживання там є, але щоб їх доказати, треба призначити декілька важливих експертиз. Насамперед, це будівельних, щоб товарознавчих, тобто визначити якість бетону, там зубів дракона, інших речей. Тобто зараз все досліджується. Однозначно зловживання були, але я вважаю, що комісія досягла основного, що сьогодні є військова структура, яка відповідає за цей напрям, і вона ж будує, звичайно, якісно, в контакті з бойовими підрозділами, які в майбутньому можуть там їх, як кажуть, обслуговувати чи заходити. Є і інша проблема, що деякі областя, коли будували, залучали підрядників, фронт рухомий, і деякі не взяли в експлуатацію, і їх захопив ворог. І таким чином навіть нема можливості державі оплатити.
Так, було таке.
Ми і це питання вирішили на цьому засіданні тимчасової слідчої комісії. Але ще раз підкреслюю, тут основне робота правоохоронних органів, яким ми даємо матеріали, що стосується певних можливих зловживань, і громадськість має знати правду, бо неякісно збудовані фортифікації вартували і життя наших героїв, ну і, звичайно, втрата території.
Аби резюмувати цю частину нашої розмови, чи є конкретні відкриті кримінальні справи або провадження за результатами діяльності слідчої комісії?
Так, більше 20 порушено кримінальних проваджень. Слідчі Служби безпеки, там, де це їхній напрямок і контррозвідка супроводжує, слідчі Національної поліції і також ДБР. Ці три структури активно працюють, хоча й на нараду ми запрошували керівництво НАБУ, бо вони теж деякі напрямки, це їхня підслідність.
На завершення вже нашої розмови, ця тема не є другорядною, а можливо вона є першочерговою.
В засобах масової інформації знову починають з'являтися заяви про те, що державі не вистачає коштів для виплати грошового забезпечення військовим. Ця тема вже піднімалася приблизно півроку тому. Були зміни до бюджету. Я так розумію, що зараз ми плануємо ще раз змінювати бюджет для того, щоб знайти ці кошти. Наскільки є критичною ця проблема і чи справді військові можуть отримувати грошове забезпечення знову із затримками? Кажу знову, оскільки це вже відбувалося колись.
Я вірю, що новий міністр оборони, пан Шмигаль, як колишній прем'єр-міністр, знаючи цю тему, не допустить, щоб знову були затримки в виплаті грошового забезпечення. Хоча насправді проблема така є. Верховна Рада внесла вже зміни до бюджету, але я думаю, що ми до кінця вересня, на початку жовтня, знову будемо вносити, бо Шмигаль розібрався, де які проблеми існують. Ми про це говорили, в тому числі на засіданні нашої ТСК. Але існує інша проблема. Ми зараз воюємо з бюджетним комітетом і з Мінфіном, щоб в проєкті бюджету на наступний 2026 рік заклали грошове забезпечення. Зараз йде дискусія 30, 35, але ні в якому разі 20, 22. Бо це 22 рік, 20 тисяч, 21, і вибачте, в 25-му 21 тисяча.
Так, 21 тисяча була. Так,
Це різновартісні кошти з врахуванням інфляції. Боремося, і я вірю, і мені таке є відчуття, що нам вдасться, щоб у грошовому забезпеченні, верніше, заклали в проєкті бюджету підвищення грошового забезпечення для військовослужбовців Збройних сил України і інших військових формувань.
Про яку суму мова йде? Чи можемо ми назвати якийсь хоча б порядок сум? Це 30, 32?
Ну, мова йде 30, 35, але однозначно не 21, 22, як це є зараз.
Це хороша новина, тому що насправді військовослужбовець отримує зараз грошове забезпечення. Це те, що він отримує як базу, незважаючи на бойові так звані, там, де вони коригуються від 120 до 30 тисяч. 20 тисяч – це менше, ніж середньостатична зарплата в Україні і менше, ніж зарплата в тилу України. І це справді потрібно для дуже багатьох військовослужбовців. Пане Михайле, дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гостем програми 27 хвилин на Першому західному був народний депутат України, представник партії «Батьківщина» у Верховній Раді Михайло Цимбалюк. Прощаюся з вами. До нових зустрічей. Бережіть себе.